Дітки групи номер три запрошують усіх на літературний ранок, який називається «З Шевченком у серці». Присвячений він до дня народження видатного українського поета, художника і громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте вірш, який підготували наші дітки. Отже, Тарас Григорович Шевченко «Встала весна».
Стала весна, чорну землю розбудила.
Уквічала їй рясом, барвінком укрила.
І у полі жайворонок соловейко в гаї.
На полі жайворонок соловейко в гаї. Землю губаною весною вранці зустрічає.
Наші маленькі зірочки дякують вам за увагу. До побачення!